Я запропоную вибрати цифру гравцю в Ukraine G T A, де перше це буде сто гривень, друге це буде десять тисяч гривень і третє це буде сто тисяч гривень на баланс цього гравця. Давайте шукати і перевіримо вдачу когось із вас. А поки я шукаю гравця, нагадую, що ми граємо в Ukraine G T A, це гра про Україну на комп'ютери зі справжніми містами та селами. Вводьте мій промокод на старті та отримуйте плюшечки. Промокод працює на всіх серверах. Ілля, ви чуєте мене? У вас є мікрофон?
Так.
А підійдіть сюди, щоб нас не збили.
Так, так, чую.
Слухай, Ілля, дивись, вибери цифру від одного до трьох. один, два або три.
Один.
Один? Я тобі передам сто гривень. Хочеш знати, що було під два і під три?
Так, давай.
два – це десять тисяч, три – це сто тисяч гривень. А так ти заробив тільки сто гривень.
Зрозуміло.
сто гривень передав. На жаль, Іллі не пощастило. Яку б цифру вибрали ви, не знаючи приз під кожною із цифр, напишіть у коментах.